Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Дітки, зима – чудова пора року і відбуваються багато зимових явищ. Сьогодні ми з вами разом їх пригадаємо. Снігопад. В легкому таночку летять сніжинки до землі, вкривають її пухнастою ковдрою. Коли немає вітру, сніг падає спокійно, повільно. А чим густіше буде хмаринка, тим буде густіше снігопад. Але варто подути сильному вітру, снігопад перетворюється на заметіль. Це одне із самих різних зимових явищ, бо після заметілі з'являються великі замети. Наступне зимове явище – це мороз. У таку морозну погоду сніг стає пухким, ріпучим, а на вікнах з'являються чудернацькі візерунки. Ще дуже красиве зимове явище – це паморозь. Це пухка біла бахрома з кристаликами льоду, яка наліпає на гілках дерев, дротах, на різних предметах під час сильних морозів та туману. Іній – наступне зимове явище. Це тонкий шар кристаликів льоду на земній поверхні. Ще взимку буває ожеледь. Це крижаний шар льоду, який з'являється після різкого потепління, а потім наступає мороз. Ожеледиця може з'явитися після відлиги, мокрого снігу, а потім різкого морозу. Це явище дуже небезпечне. Наступне явище – льодостав. Це коли водойма промерзає найбільше, найглибше під час дуже тривалих суворих морозів. Наступний атрибут зими – це бурулька. Вона нам нагадує замерзлу крижану морквинку, яка звисає зі стріх будинку. Бурулька з'являється, коли вдень сонечко пригріває сніжок. Він починає танути, а вночі мороз підсилюється і все замерзає. Бурульки дуже небезпечні. Саме в той час, коли тануть бурульки, починається плавний перехід до весни. Температура піднімається, а дні довшають. Ось такі зимові явища є у природі.